Бачите, не каються. Хоча декілька там днів тому розповідали, що тут збили пішохода, а саме дівчинку. Бачите, ось такі автівки залишаються на пішохідній зоні. Доброго дня, дякую. Бачите, ось такі от люди з коляскою рушають. На ваша машина стоїть? Я вибачаюсь, хлопець. Та ваша машина стоїть? З порушенням стоїте. Ви військовий поважаю, але з порушенням стоїте, будь ласка, заберіть. Тут нещодавно збили дівчину, збили неповнолітню. Це дуже, дуже потужне перехрестя. Тут не можна зупинятися. Порушити правила дорожнього руху.
А ти
Не ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території.
Нікому не мішає.
Не ближче 10 метрів з виїзду прилеглої території. Правила дорожнього руху я викладу. І вас викладу, і викладу правила дорожнього руху. Не порушуйте, будь ласка. Схоже, такі як. Військово поважаю, але схоже як на підпитку.